Тоді розпочинаємо засідання постійної комісії Ічнянської міської ради восьмого скликання з питань забезпечення законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та протидії корупції. Так, до складу нашої комісії входить п'ять депутатів, присутні три на засіданні. Комісія вважається правомочною. Так, для подальшої роботи нам необхідно визначитися з порядком денним.
Ай-яй-яй, сім. Сім, добавилось два.
Сім питань, так?
Сім, да.
Вона мені сім написала. На порядок денний заплановано винести сім питань, зокрема. Перше, про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради в новій редакції. Про погодження структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради. Третє питання про клопотання до Міністерства культури та інформаційної політики України про ліквідацію та виведення з базової мережі закладів культури Ічнянської міської ради. Четверте про зміну найменування юридичної особи Музей садиба Ревуцького. П'яте. Про внесення змін до рішення Ічнянської міської ради восьмого скликання від двадцять третього дванадцятого двадцять другого року номер шістсот шістдесят чотири про затвердження в новій редакції переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради та віддалені робочі місця. Шосте. Про зміну місцезнаходження відділу освіти Ічнянської міської ради Чернігівської області. І сьоме. Про внесення змін до рішення другої позачергової сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцятого року про внесення змін до рішення першої сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання від сьомого грудня двадцятого року про постійні комісії Ічнянської міської ради восьмого скликання та їх <clears throat> кількісний і персональний склад. Пропоную дані питання порядку денного прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Так, тут у нас всі за. Приймається. Так, будуть зміни чи доповнення до порядку денного засідання постійної комісії? Нема? Нема. Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, три за. Приймається. Стосовно регламенту нашої з вами роботи, пропонується для доповіді до десяти хвилин, для інформації та виступів до трьох хвилин, для оголошення заяв, внесення запитів, пропозицій, повідомлень, довідок до двох хвилин. Інших пропозицій не буде. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За три.
Приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Ічнянської Центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради. Слово для інформації по даному питанню надається Андруховій Марині Сергіївні, в о генерального директора Ц П М С Д Ічнянської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня. Почну з того, що у зв'язку із зменш... ну, відсутністю лікарів у Гмирянській сільській лікарській амбулаторії та Монастирищанській сільській лікарській амбулаторії в Гмирянській з дві тисячі двадцятого та у Монастирищанській з дві тисячі двадцять третього року, пропонуємо переорганізувати ці заклади у фельдшерсько-акушерські пункти, адже ну, навряд чи ми знайдемо бажаючих лікарів, які будуть працювати в цих закладах, і як не знайшли до цього часу. От, тому, перш за все, ніж затверджувати структуру, статут, оце виношу на рішення таке питання. Адже статут стосується саме, зміни до статуту стосуються саме змін оцих медичних закладів і переведення їх із лікарських амбулаторій в фельдшерсько-акушерські пункти.
Гмирянка Монастирище, так?
Так, Гмирянка та Монастирище. Ці заклади, вони мають доступності, тобто відповідають доступності по інклюзії, вони будуть залишатися фельдшерсько-акушерськими пунктами, вони матимуть на це підставу залишитися саме такими закладами. Ось так. Тому стосовно питання зміни статуту, це саме внесення у статут закладів Монастирищанської сільської лікарського, фельдшерсько-акушерського пункту та Гмирянського фельдшерсько-акушерського пункту зі зміною їх із сільських лікарських амбулаторій. Заклади ці не зміщуються у своєму розташуванні, тому будуть знаходитись за тими самими адресами в селі Гмирянка та селі Монастирище.
Скільки там працюючих в цій амбулаторії?
У структурі штатному у селі фельдшерсько-акушерському пункті, який пропонуємо села Гмирянка, це буде фельдшер дві з половиною ставки, акушерка одна ставка, молодша сестра прибиральниця санітарка нуль сімдесят п'ять ставки, двірник нуль п'ять ставки. Всього це чотири сімдесят п'ять.
А до цього?
До цього так і було, але це називалася сільська лікарська амбулаторія.
Тобто люди залишаються ті самі, просто статут, статус їхній міняється.
Люди залишаються ті самі, тільки змінюється фінансування. Чому? Якщо раніше це фінансування здійснювалося частково за рахунок місцевого бюджету, це були фельдшери та акушерка, які були прикріплені до сільської лікарської амбулаторії Гмирянка та Монастирище, а також молодші медичні сестри, які були закріплені за ем пе те бе, ну, тобто не закріплені, а які виїжджали, да, на роботу свою ем пе те бе.
Зменшили, так?
Тепер вони будуть фінансуватися повноцінно із місцевого бюджету.
Да?
У кого будуть запитання до доповідача?
А по монастирищу?
По Монастирищу ви маєте на увазі по структурі штатному, так? Зараз, хвилиночку.
Зміни будуть?
Ні, жодних змін ми не передбачаємо. І е, коли виносилося на рішення про реорганізацію цих закладів, е, спілкувалася з керівними, керівниками, так, то з Оленою Вікторівною, Ларисою Леонідівною, то вони погодили, що ну, це не, не є раціональним зменшувати склад медичних працівників в цих закладах, адже медичну допомогу все одно пацієнтам надавати обов'язково потрібно. По ФАП села Монастирище сестра медична дві ставки, фельдшер нуль п'ять, молодша сестра санітарка прибиральниця нуль п'ять, двірник нуль п'ять, три з половиною ставки. Тобто як було, так і залишається. Одне що тільки зміниться це фінансування. Тобто фінансування буде повноцінно із місцевого бюджету. По фінансуванню там невеликі, невеликі суми, якщо хочете, я їх можу назвати, якщо це зараз доцільно.
Немає необхідності. Хто ще бажає виступити? Немає. Тоді нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Є пропозиція схвалити запропонований проект рішення про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради в новій редакції та рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення в запропонованій редакції. Інших пропозицій немає? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, Гуленко. Тут Н ставить чи прошу? Прошу, так?
Плюсик, плюсик ставиш напроти, там, де немає.
Ні, ну, кого немає, просто прошу, так?
Там, де немає, просто плюсик проти не ставиш. Тільки ж не голосувала.
Відсутній. Так, Гуленко відсутній.
Там, де відсутні.
Так, Колос. За. Кутова.
За.
Толуя за. Радченко проти. За. Три. Так, наступне питання про погодження структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради. Слово для інформації по даному питанню продовжує Марина Сергіївна. Будь ласка.
Так, уже з попередньої інформації доповідаю, що зміниться при цьому структура штатний розпис цих закладів. Тобто раніше це був, наприклад, працівник у нас медичний брат загальної практики сімейної медицини, але він має за освіту також фельдшера, то він зміниться його одна ставка медбрата загальної практики сімейної медицини вийде із сільської лікарської амбулаторії Мирянської, а зайде одна ставочка фельдшера сільської лікарської амбулаторії села Гнідинка. Так само раніше мали ставку одну сестри медичної загальної практики села Монастирище, це був сільська лікарська амбулаторія. Тепер буде Медична сестра, працівник має цю освіту, вона може займати таку посаду і зміниться ставка із загальної практики сімейної медицини на медичну сестру. От. А також просимо внести нуль п'ять ставки у село Сеське сторожа, він буде в адмінапараті лікарському, Ічнянської лікарської амбулаторії, так як тоді, коли переводили молодших медичних працівників на сторожів при реформуванні, так би мовити, ну, зміни, да, фельдшерських, акушерських пунктів у М П Т Б. У Сеськах не було такої посади, просимо внести нуль п'ять ставки с-, с-, саме сторожа.
У кого будуть запитання до доповідача? Тоді нам також необхідно прийняти рішення. Є пропозиція схвалити запропонований проект рішення про погодження структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради та рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення в запропонованій редакції. Інших пропозицій не буде? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Ренко мінус, Колос.
Так.
Кутова.
За.
Кутова за, Радченко мінус. Проект прийнято. Так, дякую.
Дякую вам.
Третє питання. Про клопотання до Міністерства культури за та інформаційної політики України про ліквідацію та виведення з базової мережі закладів культури Ічнянської міської ради. Слово для інформації по даному питанню надається Вітик Марині Вікторівні, начальнику відділу культури і туризму.
Е, так, це, можливо, ви пам'ятаєте, ми вже виключали з мережі заклади, які у нас давно не працюють, і там декілька закладів в назві фігурувало слово бібліотека, тобто був сільський клуб бібліотека, і тому нам не погодили закриття цих закладів. І нам порекомендували просто змінити назву, ми змінили назву, і тепер нове клопотання на міністерство про погодження ліквідації.
Угу. Технічна частина питання, ми за нього вже говорили, так?
Так, вже не раз.
Хто бажає виступити? Тоді нам необхідно прийняти відповідне рішення. Є пропозиція схвалити запропонований проект рішення про клопотання до Міністерства культури та інформаційної політики України про ліквідацію та виведення з базової мережі закладів культури Ічнянської міської ради та рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення в запропонованій редакції. Інших пропозицій не буде? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Колос.
Згодна.
За, Кутова.
За.
За, Кутова. За.
За три. Так, наступне питання про зміну найменування юридичної особи Музей Садиба Ревуцького. Продовжуємо інформувати.
Так, до нас неодноразово вже зверталися активісти і просто жителі села, щоб, що брат Левка Ревуцького дуже також достойна людина, яка заслуговує на те, щоб його ім'я було увіковічене в назві їхнього родинного музею садиби. Тому що свого часу він був вбитий радянською владою, Дмитро Ревуцький, і дуже довго заборонялися до вивчення його, ми ці всі матеріали та надбання. Але зараз ми можемо це робити. Ми, я вважаю, також згодна із директором музею садиби, що дійсно перейменувати варто на музей садиба імені братів Ревуцьких.
Як як?
Музей садиби братів Ревуцьких.
Братів.
Братів Ревуцьких, так, не, не, не Левка Миколаївича, а братів.
Ага. А, не одного. Зрозуміло. В кого будуть запитання?
Я згодна. Дмитро був видатний мистецтвознавець, він дуже багато робіт написав, але так склалось його життя, і він заслужив, щоб його увіковічнили також у назві музею.
Да, він достойний.
Ну, тоді нам необхідно прийняти відповідне рішення по даному питанню. Є пропозиція схвалити запропонований проект рішення про зміну найменування юридичної особи Музей Садиба Ревуцького та <clears throat> рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення в запропонованій редакції. Якщо інших пропозицій немає, тоді Колос за, Кутова
За.
За.
за, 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 три. Так, дякую.
Дякую вам, до побачення.
Наступне питання про внесення змін до рішення Ічнянської міської ради восьмого скликання про затвердження нової редакції переліку адміністративних послуг. Слово для інформації по даному питанню надається Радченко Дарині Олександрівні, начальнику відділу Центру надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради.
Добрий день, шановні члени комісії. Прошу рекомендувати розглянути на, на сесії мій проект рішення про внесення змін до переліку послуг. Які послуги, що міняється? В розділі про реєстрацію місця проживання раніше були послуги окремо виокремлені: реєстрація місця проживання і реєстрація місця перебування. А в зв'язку з тим, що нам прийшли типові інформаційні послуги міграційної служби, які є суб'єктом надання адміністративних послуг і делегував нам ці послуги, і послуги називаються в них по-іншому, а саме, наприклад, реєстрація місця проживання в дужках перебування особи. Нам треба їх привести у відповідність до тих послуг, які називаються тепер у них. Тому у нас виключається послуга реєстрація місця перебування, а реєстрація місця проживання вноситься зміни в назви, додається слово перебування, а також зняття з реєстрації місця проживання дитини до чотирнадцяти років. Ця послуга є Частиною послуги зняття з зареєстрованого задекларованого місця проживання перебування особи, куди входять і повнолітні особи, і діти до чотирнадцяти років. А також виключити послугу з видачі документів, що містяться з реєстраційній справі юридичної особи, громадського формування, що не має статусу юридичної особи, та фізичної особи-підприємця. Ми цю послугу не можемо надавати, тому що зберестра... справи реєстраційні зберігаються у Прилуцькій районній державній адміністрації. Там є посадова особа, яка відповідає за це, і кому треба видати документи, що містяться в реєстраційній справі, вони звертаються у Прилуцьку районну державну адміністрацію. У нас цих справ немає, тому нам цю послугу треба виключити. Раніше була Ічнянська районна державна адміністрація, всі архіви перевезли в Прилуцьку. І все.
Технічне питання. Є запитання до доповідача? Немає. Тоді е, пропозиція є схвалити запропонований проект рішення про внесення змін до рішення Ічнянської міської ради восьмого скликання про затвердження в новій редакції переліку адміністративних послуг Кіндаріця через відділ Центр надання адміністративних послуг. Якщо пропозицій інших немає, хто за дану пропозицію? Колос.
Згодна.
Кутова.
За.
Тобі за. За три. Дякую. Наступне питання про зміну місця знаходження юридичної адреси відділу освіти Ічнянської міської ради Чернігівської області. Слово для інформації по даному питанню надається Гармашу Григорію Григоровичу, начальнику юридичного відділу Ічнянської міської ради.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про зміну місця знаходження, а саме юридичної адреси відділу освіти у зв'язку з тим, що відділ освіти переїжджає у приміщення в оце, де зараз ми знаходимося, частина відділу освіти вже переїхала, по факту знаходиться так, тут на другому поверсі, там, де при адміністрації було управління агропромислового розвитку, останній кабінет по цій стороні біля...
Адміністрацію. А там що буде?
Не знаю, я ж не міський голова, не, не можу вам відповісти.
Там вікна повиби- вікна повибивають там.
От, і у зв'язку з цим, для того, щоб юридич, для того, щоб юридична особа сюди приїхала, треба змінити її юридичну адресу, яка відображена в статуті, бо в них у статуті ж Воскресінська двадцять сім, а так не може бути, коли саме працівники і начальник знаходяться за однією адресою, а зареєстрована юридична особа зовсім за другою адресою. Тому з метою приведення до відповідності до реалій життя, коли відділ освіти переїхав сюди, пропонується прийняти це рішення і змінити місце знаходження юридичну адресу відділу освіти із Чернігівська область, Прилуцький район, місто Ічня, вулиця Воскресінська, двадцять сім, на Чернігівську область, Прилуцький район, місто Ічня, площа Т Г Шевченка, будинок один. Оце і всі зміни, які пропонуються.
А бухгалтерія?
І бухгалтерія також я вам не можу відповісти, де вона буде розміщена, бо це ж організаційні, а не юридичні питання. Це міський голова знає, куди Буде приміщення.
Де почати?
Ну, я утримуюся від будь-якої пропозиції, поки я не почую, що скаже начальник відділу освіти. Як це там? Бухгалтерія десь, начальник ось уже два місяці сидить десь. Яка це необхідність? Там приміщення, там є де зібрати директорів, там, там їхній гараж, там я знаю їхній склад, я ще в музеї робила, їх там прекрасне приміщення, склад.
Ну, я вам не можу відповісти на це питання, бо це ж не моя компетенція.
Я утримаюся, поки начальник відділу освіти не скаже.
Ну, на сесію ж виносити треба.
Ну, на сесію виносить, а
На сесію виносимо, а там люди хай приймають рішення. Так, нам необхідно прийняти відповідне рішення по даному питанню. Є пропозиція схвалити запропонований проект рішення про зміну місця знаходження юридичної адреси відділу освіти Ічнянської міської ради на та рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення в запропонованій редакції. Ну і пропозиція,
я виносить, але я не рекомендую <laughs> затвердити.
пропозиція запросити, да, начальника відділу освіти на сесію.
Ну, хай пояснять, як це буде їм зручно, як це їм
Зараз, зараз вона
Ні, не
буде.
Так що зараз на сесії ж вона буде.
зараз. На сесії.
вона ж буде.
Ну да, раз
Яка буде,
Просто хай скаже свою думку,
виникають питання.
Діло в тому, що вона ж буде на сесії, питання буде розглядатися, проголосують.
позицію. Да, хай виступить, скаже.
Ну да.
якщо це позитивно для їхньої роботи і нормально, ну,
Да,
Да, присутній Колос.
підтримаємо. А якщо у їх є інші пропозиції, ну, на сесію виносить.
Колос. За, да?
ну так, винести на сесію, а там, а там буде.
Да, тільки на сесію винести, а рішення хай приймає сесія.
За, Кутова.
За.
За, Кутовий за.
Ну так.
Хай приймають рішення. Я ще думаю, куди ж вони будуть, тобто частями.
Ні, ну як це як бухгалтерія в одному місці, я просто була керівник, я це уявляю, що таке не сидить біля мене бухгалтерія. Я просто не уявляю. Хай це навіть через дорогу. Буває таке, що ну, там, ну, півслова, але треба думку головного бухгалтера. Ну, це моя думка. Хай депутати вирішують.
Дякую.
Дякую.
Все, наступне питання про внесення змін до рішення другої сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання, про внесення змін до рішення сесії першої Ічнянської міської ради восьмого скликання від сьомого грудня про постійні комісії. Слово для інформації по даному питанню надається Герасименку Ігорю Григоровичу, секретарю Ічнянської міської ради. Розкажіть, що вам.
В зв'язку з тим, що депутат Ічнянської міської ради Гнатенко Михайло Васильович, який був обраний від Чернігівської обласної організації політичної партії «Рідний дом», вибув із складу депутатів Ічнянської міської ради, а постановою Ічнянської міської територіальної комісії номер два дроб двадцять п'ять від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про реєстрацію обраного депутата було зареєстровано депутатом Ічнянської міської ради Прилуцького району Чернігівської області Карпець Олену Володимирівну, двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, освіта вища позапартійна, директора Бурімського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів з місцем проживання в селі Бурімка Прилуцького району Чернігівської області.
І обрана вона також від організації політичної партії «Рідний дім». Та враховуючи побажання депутата Кравець Олени Володимирівни, міська рада вирішила винести, вивести з складу постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку громади та комунальної власності депутата Гнатенка Михайла Васильовича як такого, що вибув із складу депутатів. Ввести до складу постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку громади та комунальної власності депутата Карпець Олену Володимирівну двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, освіта вища позапартійна, директора Бурівського загаль... закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів, з місця проживання село Бурівка Долинського району Чернігівської області та обраної депутатом Ічнянської міської ради від Чернігівської обласної організації політичної партії «Рідний дім». Тобто там в цій комісії був Михайло Васильович, Царство Небесне йому, так вийшло, що його немає серед нас.
Зрозуміло.
Олена Володимирівна захотіла продовжувати його роботу.
Нема запитань? Нема. Тоді також нам потрібно прийняти рішення і винести даний запропонований проект на сесію. Так, Валентина Григорівна.
За.
За. Кутова. За. Кутовий за. Три за. Рішення прийнято. Шановні члени постійної комісії, питання, які були винесені на розгляд постійної сесії з питань забезпечення законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та протидії корупції, розглянуто і прийнято відповідні рішення. Дякую всім за роботу.